По ніхрому, друзі, дивіться. Якщо ще воно хоча б в таких пучках і не запутано, ще ладно, допускаємо, допустимо. Но коли воно прийшло, було і це ми це все розпутували, бачите? Оце феграль. Ось таке стріляти ми не будемо. Пояснюю чому. Воно все перепутане. І коли ти стріляєш, це може бути сімдесят шостий, а то може бути п'ятдесят шостий. І його треба сидіти, все виплутувати. Або ви ось так зробите хоча б, допустимо, вдома порозпутуєте, ми потім цей пучок стрельнемо і ще щось скажемо. Якщо воно все перепутане, його розпутати не то, що нереально, ну це півгодини треба якось кусати. Це ще хоча б м-, і то, ну, подивіться, що ж тут розпутувати. Воно все тоненькими цими пере... Тобто в такому вигляді не приймаємо. Має бути окремо хоча б. Хоча б отак окремо, що взяли, стрельнули, воно і ми розділили. Розпутувати, на жаль, не будемо. Е, Ви це можете зробити вдома, розпутати і нам відправити, і ми перестріляємо. Якщо ось так запутано, то, на жаль, не будемо приймати.